Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. А що ми сьогодні будемо робити? Спочатку я пропоную вам відгадати загадку, а відгадка і буде е, те, що ми сьогодні будемо з вами робити. Слухаємо уважно. Я із гуми, надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай, ти мене не відпускай. Так, здогадалися, що це таке? Вірно, це повітряна кулька. Малята, отже, сьогодні ми з вами будемо на занятті ліпити повітряну кульку. Погляньте позаду мене, скільки повітряних кульок у мене зображено. Малята, з самого раннього дитинства і навіть до самої глибокої старості люди полюбляють грати і використовувати повітряні кульки, тому що вони мають нескінченну безліч кольорів, форм, розмірів, і їх можливо використовувати, ну, навіть не пригадати, в яких случаях дуже велике. Наприклад, їх можна використовувати, прикрашаючи приміщення під час свята. Це може бути день народження, може бути весілля, може бути народження дитини навіть у пологовому будинку, так, малята? Неможливо навіть уявити собі якесь свято без повітряної кульки. Так, так, вона є обов'язковою прикрасою. І ось погляньте на малюночок. Подивіться, скільки яскравих кольорів використовується при створенні кульки, які форми можна надати повітряній кульки, бачите? І навіть з повітряної кульки можна зробити якусь фігурку. У вигляді повітряних кульок роблять літери з привітаннями. Малята, дуже-дуже багато де можна використовувати повітряну кульку. Ось і сьогодні, закінчуючи наше літо, таке гарне, таке сонячне, таке променисте, я теж пропоную вам на згадку про літо зробити повітряні кульки на фоні блакитного літнього неба. Я гадаю, що це може бути дуже гарна і яскрава робота. Тож, приступаємо.
Отож, малята, нам сьогодні для роботи знадобиться, дивіться, пів аркуша ось такого блакитного картону. Це у нас з вами буде нібито небо наше, так? Ось такий небосвод. А на тарілочці, подивіться, у мене лежить шматочки, бачите, ось різного-різного кольору пластилін. З нього ми будемо робити наші кульки. Дивіться, що я буду робити. Я беру, як завжди, пластилін, але дивіться, я ось трішки шматочок залишу червоного. Навіщо, я вам потім скажу. Дивіться, ми розминаємо. Навіщо ми розминаємо пластилін? Пригадали? Так, щоб він був більш плаский, отакий. Далі, що ми робимо? Я вирішила робити червоний, е, червону е, кульку повітряну круглої форми. Я кладу на долоньку і катаю ось таку кульку. Потім що я роблю? Я її ось тут. І ось так розплющую. Бачите? Ось так, малята, я її розплющую. Вона буде в мене ось така. Бачите? Далі я беру зелену, зелений пластилін. Бачите, ось так його розминаю. Тоді поміркувала і вирішила, що я буду робити кульку цю овальної форми, трішки видовжену. Але як ми це з вами робимо? Спочатку ми катаємо кульку, да? Ось таку, а потім її трішки-трішки ось так розкочуємо. Да? Ось дивіться. Тоді що я роблю? Дивіться. Я ось цю кульку і ось так я її теж приплюскую, але вона в мене буде ось такої овальної форми. Далі я хочу взяти помаранчевий колір. Яку ж я зроблю кульку? Мабуть, теж зроблю її круглу. Для того, щоб зробити круглу, ми що робимо? Катаємо кульку. Скатали кульку. Далі ось тут я її хочу. І ось так ми її розплющимо. Ось так. Дивіться. Ось, малята, ми дуже-дуже розплюснули. Так? Далі у мене є жовта. Я трішечки відщипну, малята, трішки. Ось так. І далі, мабуть, я теж її зроблю овальної форми. Катаємо спочатку що? Кульку, а потім розкочуємо. І наша кулька, вона може бути вузенька, але довга. Да? Ось таку ковбаску ми катаємо. Дивіться, вона буде теж овальної форми, але буде ось така довга. Так, ми з вами вже казали про те, що кульки можуть бути різного розміру і різної форми. Так, вони можуть бути овальні, довгі, ось такі круглі. Далі, дивіться, я відщіпую ще.
І дивіться, я катаю фіолетову кульку. Так, і ось тут я зроблю ось таку фіолетову кульку. Ось так. Кругленьку, бачите, тому що я скатала кульку. Так. А тепер дивіться, що я роблю. У мене залишилось ось три шматочки. Я їх ось так між собою. Ось так. З'єдную. Дивіться, бачите, у мене вийшла ось така різнокольорова. Далі, що я роблю? Я катаю кульку. Бачите, яка вона? Подивіться, малята, бачите, пластилін з'єднався. Ось яка вона вийшла. Ось. І я хочу ось тут зробити. Ось, дивіться, яка у мене яскрава виходить кулька. Дивіться, ось. Я з'єднала декілька шматочків різного кольору пластилін. І, бачите, у мене вийшла ось така гарна кулька. Бачите, яка вона різнокольорова. Малята, ви можете використати в своїй роботі уже бувший вжитку пластилін. Якщо у вас є пластилін, де з'єднані декілька кольорів, ви можете його використовувати в своїй роботі. Ось так. І у вас теж може вийти ось такі яскраві кульки. Бачите, можливо взяти просто пластилін одного кольору, можливо взяти трішечки з'єднати і всі кульки зробити різнокольоровими. Це за вашим бажанням. Наші кульки, бачите, ось вони на фоні неба або летять у небі, але обов'язково кульки, для того, щоб вони ж не здувалися, вони зав'язуються ниточкою. І перед тим, як відпускати їх у небо, вони теж тримаються за ниточку. Тому, бачите, у мене на столі лежать фломастери. Ви теж можете взяти любого кольору, можете навіть декілька взяти кольорів ниточок. Бачите, ось так. Наприклад, ось у мене ось сюди буде, дві кульки будуть на синій таких ниточках. Ось ця помаранчева буде на червоний. Бачите, у мене не пише червоний. Так, зараз ми будемо, подивимося, ось коричневий. О, гарна ниточка. Ось о буде. І можемо ще використати, спробувати ось зелену. Дивіться, ми ниточки теж можемо зробити кольорові. Ось такі гарні повітряні кульки у нас вийшли на фоні неба. Можливо, їх хтось на свято відпустив у небо, загадав бажання і запустив їх у небо.
Малята, сподіваюся, вам не важко сьогодні було робити такі гарні яскраві повітряні кульки. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А можливо, ви мені ще пришлете е, відео там, де ви е, надули справжні повітряні кульки, загадали бажання і відпустили їх у небо. Мені дуже-дуже цікаво буде на це подивитися. А я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.